Вранці ворог ракетами атакував Сумщину. Загинула одна людина, поранені двоє – чоловік та чотирирічна дитина. Пошкоджені автомобілі, магазин та будинок культури. Надвечір окупанти обстріляли і Дніпро. 18 людей поранено, серед них шестеро дітей. Пошкоджені житлові будинки, автівки, дитсадок та коледж. Гучно було і у Нікопольському районі. Двічі ворог вдарив дронами-камікадзе і стільки ж артилерією. Пошкоджено приватні будинки, господарські споруди, авто, гаражі та парник. Зачепило лінії електропередач та газогін. Потерпала від обстрілів цієї ночі і Харківщина. Керованими авіаційними бомбами пошкоджено приватні будинки, гаражі та освітні заклади. Загинули батько з сином.
По Куп'янському напрямку ворог фактично дійсно і саме місто Куп'янськ обстрілював там досить масовано. Вчора загинув відповідно чоловік із сином у населеному пункті Новоосинове. І відповідно, до речі, з цього населеного пункту була проведена примусова евакуація дітей, однак ця сім'я поверталася.
Цієї ночі ворог обстріляв Донеччину керованими авіабомбами та балістикою. Поранено трьох цивільних, пошкоджено адмінбудівлі, багатоповерхівки та приватні будинки.
В мене дзеркало розбилось, зі стіни злетіло, батарея зірвалась, картини, які на стіні, всі позлітали.
Звук, особливо першої ракети, був страшний, а їх же було п'ять. Спочатку дві, а потім трішки і знову дві. І ще вже, мабуть, люди були на роботі, як п'ята пішла. Це страшно, дуже страшно.
Зараз в регіоні ліквідовують наслідки обстрілів.
Зараз на місці працюють поліція, ДСНС, органи влади, комунальні служби роздають всі необхідні будівельні матеріали, щоб допомогти нашим людям, чиє житло пострадало внаслідок цих обстрілів.
Світлана Ількова, новини за день, телеканал ВІТА.